Це один із корпусів Центральноукраїнського педуніверситету. На 9:30 ранку тут понад півсотні людей. Єлизавета Мунтян хоче стати логопедом. Прийшла з батьками.
Мені прийшло повідомлення, що я потрапила на бюджет. Я тоді дуже зраділа, тому що дуже хотіла на це місце потрапити, тому що місць було дуже мало.
Хочемо вступити в перший день. Ми хвилюємося і тому готові навіть чекати чергу. Ми чекаємо годину, але готові чекати ще.
Це Анна Бойченко. Дівчина на бюджет не пройшла. Подає документи на комерційну форму навчання.
Я подаю взагалі документи на філологію, перша англійська мова, це найпрестижніший взагалі тут факультет. Щоб бути впевнений, що я вже зарахована, а по-друге, це просто-напросто зручніше. Я вже буду точно знати, що я вступила в цей університет і спокійно можу відпочивати собі, залишився місяць.
Документи одночасно приймають у трьох аудиторіях. В цій вступники на фізико-математичний і факультет педагогіки та психології.
Спеціальність у нас початкова освіта та дошкільна освіта. Дітки приходять до нас з оригіналами документів та ксерокопіями. Саме важливіше – це принести оригінали документів. На початкову освіту у нас 21 державне місце. Сьогодні ми вже прийняли на початкову освіту 3 людини прийшло. На дошкільну у нас всього 18 державних місць, прийшло 2 людини.
В аудиторії поряд приймають документи на природничо-географічний факультет, факультети історії і права та фізичного виховання.
На прийом документів витрачаємо не більше 10 хвилин. Все залежить від того, тому що студенти складають договори. І вони заповнюють бланки, і все залежить від того, скільки часу саме вони сидять і пишуть. Наказ про зарахування буде 9 серпня на бюджет і 10 на комерційну форму.
Для зменшення черг приймають документи майже півсотні працівників.
Сьогодні фактично перший день, хоча деякі абітурієнти ще вчора після обіду вже дізналися результати, прийшли, звичайно, ми приймали документи. Але офіційно сьогодні перший день для того, щоб було б якомога менше черг, для того, щоб могли іногородні приїхати, ми будемо також працювати в суботу з 9 до 15 години.
Прийом документів на державну форму навчання триватиме до 16 години 2 серпня. В абітурієнтів, які вступають на комерційну форму навчання, документи прийматимуть з 3 по 6 серпня. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.